Мої вітання. Завдяки вашим донатам ми починаємо з гарних новин. За останню добу для наших захисників ми купили акумулятори, зарядні пристрої для мавіків 5 комплектів. Загальна вартість 103 тисячі 500 гривень. Квитанцію бачите на екрані. Низький уклін мій кожному до вас, хто донатить, хто підтримує наших бійців. Також нагадую, що у нас триває розіграш. 200 гривень задонативши і вказавши номер телефону при оплаті, ви можете отримати ось такі чудові подарунки, які ви бачите на екрані. А топ-донат, людина, яка найбільше задонатить за тиждень, вона виграє розписний тубус, який ви також бачите на екрані. Дякую вам заздалегідь, а тепер до роботи. Україна готова до повного припинення вогню і до прямих переговорів на найвищому рівні з Рашкою, заявив Умеров. Мир можливий лише за умови, що РФ виявить готовність до конкретних дій, серед яких повне припинення вогню на принаймні 30 днів та здійснення гуманітарних кроків, таких як повернення депортованих українських дітей та обміни військовополоненими за формулою всіх на всіх. Ну, про припинення вогню ми з вами 100 раз дивилися і 100 раз одне і те саме. А от давайте щодо повернення дітей. Повернення наших дітей. До кінця року чекаємо повернення українських дітей за виключенням тих, хто знаходиться за кордоном, і це не рашисти, тобто це якась інша країна, і за винятком тих, яких вже оформили у сім'ю, тобто у них вже є по документах там мама, папа, нова сім'я. Ну, хоча б так. І військовополонені, обмін всіх на всіх. Обмін всіх на всіх. 100 гривень донат, дякую, молодці.
Буде два обміни великих, і вони будуть майже схожі на всіх на всіх. От після цих двох обмінів буде такий третій основний, я б сказала, що залишковий. Поїхали далі. Ціна електроенергії в Україні найвища в Європі. А ще можуть підвищитися прайси на ціни на електроенергію. Непогано. Так, ціни на електроенергію. Що буде з ними? Ціни на електроенергію. Питання таке. Якщо вони не можуть збільшити ціни, а їм будуть перешкоджати у збільшенні цін, вони зроблять так, що немає електроенергії. І, ну, типу, обирайте, або є електроенергія задорого, або її взагалі нема. Так і живемо. Ми, рашисти, не хочемо війни. Це очевидно. Але готові воювати год, два, три, стільки, скільки потрібно буде. Ми воювали со Швецією 21 год. Ну, і куди вас це привело? До якогось розквіту, до чого? Тобто, що це за... А скільки ви готові воювати? Ну, воно якщо больне, то воно больне, розумієте? Така болячка на всю країну поширилася. І це ж все, ви розумієте, що звіздьож чистої води, бо останні розклади показують, що вони прям на підсосі, тобто їм потрібна та тиша не менше, ніж нам, а то й більше. А всі ці заяви, то щоб не обісратися просто. Ну, куди вже більше. Щасливі вам голодні ігри. У Штатах хочуть запустити шоу, де мігранти змагатимуться за громадянство. Вони проходитимуть конкурси з історії та науки. При цьому продюсер шоу Роб Ворсов наголошує, це не голодні ігри. Депортації тих, хто програв, не буде. Мета надихаюче показати шлях до американської мрії.
Боже, що в світі робиться? Штати планують скорочення своїх військ у Європі після саміту НАТО в червні. Посол Штатів при НАТО Меттью Вітакер. От тут цікаво, чому Штати хочуть скорочення військ у Європі? З якої такої причини? Вони там не дуже потрібні в тій Європі. Європа сама не сьогодні-завтра попросила би Штати покинути територію. А третя історія, а чого вони там шльондрають, коли майже за безкоштовно, коли це дуже велика капіталізація може бути, тобто монетизація. Це військо може заробляти, давати офігезні кошти. Як це вплине на нас? Те, що з Європи виводять війська, ну, скорочують війська. Нам з вами своє робити, то до нас, знаєте, так собі не дуже і відноситься, а от до самого Трампа, якщо він буде отак розпоряджатися своїм військом, то його дуже скоро придушать. Ну, не фізично, може і фізично. Так, поїхали далі. <clears throat> Опубліковано рашистські вимоги, озвучені Мединським у Стамбулі під час перемовин. Нейтральна Україна. Жодних іноземних військ або зброї масового знищення на українській землі, подібно до австрійської моделі нейтралітету. Угу. Жодних репарацій. А що таке? У вас же ж там імперія, у вас же дохіра і трошки тих бабок. Що трапилося? Взаємна відмова від будь-яких претензій щодо відшкодування військових збитків. Да. Права... Ні, це треба дивитися. Значить, жодних іноземних військ, так воно не буде. Ми з вами дивилися, що будуть у нас іноземні війська, і нехай вони викусять. Жодних репарацій. Наскільки такий пункт можливий в реальності?
Винні будете ви, ваші діти і діти ваших дітей. Права рашистськомовних. Україна повинна прийняти європейські стандарти прав меншин та припинити націоналістичну пропаганду. Ми забули вас спитати, що нам робити на своїй землі. Визнання території. Україна не повинна заперечувати конституційні претензії Рашки на 5 українських областей. Ви чуєте, як це звучить? Конституційні претензії Рашки на 5 українських областей. А що ж це за варварська така у вас конституція? Що ви можете претендувати на українські території? Боже, які тварі, просто тварі. Так, ну тут пішли ви в сраку, так не буде, як ви хочете. Умова негайне припинення вогню. Так ми за, це ж вас, ну, у вас вава в голові. Українські війська повинні вивести свої війська з усіх 5 територій, на які претендує Рашка. Угу. 5 територій, на які претендує Рашка. Не 5, вони вже більше чекають. Та я хочу вам сказати, що трісне ваше хлібальце. Те, що ви чекаєте, ви того не дочекаєтесь. Дякую.